Renault Master 3. Значить, показуємо, як зняти форсунку. Історія яка? Головку зняти не можемо, тому що клапанна кришка йде з розпредвалами. Якщо ви поламаєте клапанну кришку, головка йде в металолом. Головка така коштує від 300 до 400 доларів. Це беушна. Тепер дивіться, щоб зняти, треба зробити якийсь упор. Ми зробили таку плиту, упор робимо в болти розпредвала, тому що більше тут нікуди впертись не можна, щоб не поламати. Значить, така плита, впираємося всі болти розпредвала, де тільки можна. І далі починаємо витягувати саму форсунку. Таким способом витягуємо, витягуємо. Вона обривається, потім засверлюємо, нарізаємо різьбу, витягуємо далі. Дивіться, ось ця форсунка, яка обірвалась, перерізали в ній різьбу і ще раз її витягували. І так витягуємо всі форсунки. Ось сама плита, як вона виглядає. І таким способом можна достати форсунки.